Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітають вейгели осінню. Вирішив сьогодні показати свою колекцію вейгел. Почнемо, напевне, із Lime Monster. Дуже цікавий вид, вірніше сорт вейгели. Квітучої. Ем, красунечка, я тільки присадив, вона росла в мене в гнобленні пухироплідника Little, Little Joker. Так він знаю, жартував, що вона ніяк не могла вирости. Тому тут в неї нова посадка. Ось біля рослин моїх нових тут хвойні, клени, що хочеш. Ось. Так що це ось Lime Monster. Ну, я скажу, красива дуже. Красива рослина, більше не квітами, а своїм декоративним листям. Так, тут у нас Вейгела Splendid. Чи Splendid, напевно, блискуча. Цвіте, ти всі знаєш, що вже кінець осені, чи ні? Подруга моя. А вона, бачите, видає бутони, нові-нові бутончики, квіти рожеві. Схожа на цю, на Сюзанну, але набагато менший неї, набагато менша облямівка. Бачите, зараз пагін зовсім виріс голенький. Ми тебе потім обріжемо. І тебе... Ні, тут типу не зовсім. Побачимо, хоч як воно буде, тому що з цими облямівками, варігатістю така голова від них. Так, понятно. Ходімо далі. Ходімо до Брігелли або Brussels Lace. Ось така ось теж красуня, цвіте. Красиве листя. Тут, бачите, поряд із полином Limelight. Коротше, Limeline, не пам'ятаю. Так, в общем, варігатний полин, жовтий, ну, такий, бачите, красивий. Він дуже гарний навесні, а взимку він такий, у нього така дуже красива така, це дуже Чорнобиль. <laughs> Красива така в нього хмара виходить. Брігелла. Брігелла. Така вона, вона дуже-дуже красива навесні. Вона яскраво жовто, зелено, червона. Потім оці такі малинові квіти, вони взагалі аж чорні виходять. Це дуже-дуже красивий сорт, вона компактна, ну, досить, досить така помірна в своєму зростанні. Коротше, няшечка. Ось. Така, бачите, от чимала. Так, це в нас Єва Ротки чи Радки. Ось така теж красива, в неї таке дуже гарне осіннє забарвлення. Квіти такі рожево-червоні, дзвоникові, дуже гарні. Ось. Е, росте в мене тут вона на сонці. Я, як бачите, це, це все, що я потім весною влітку відрізав, те, що вона відцвіла. Ось. Це все пішли молоді пагони. Бачите, це все чекалося. Раз і пішло. Так, ходімо далі, будемо по дорозі, ще будемо дивитися, може щось забуду. О, Black and White. Теж красивий дуже сорт. Листя не чорне, таке вишневе і з білими квітами. Дуже гарно виглядає, тому що, ну, таке поєднання чорного та білого, чорне-біле, ну, Black and White.
Середній чагарник, він ніяк не міг рости, бо тому що йому то щось їло, то хтось його пило, то ще щось, а от уже пішов. А до речі, в мене ще така півтінь, там кажуть, вейгеля можете видержувати полутінь. Нічого подібного, тільки яскраве сонце. Сонце, пекотінь, і все буде добре. Там, от, бачите, Мінор Блек. Де там фокус, фокус, алло, о, да. Мінор Блек. Компактний сорт, квіти рожеві, листя таке вишнево-червоне, ну, красива дуже вейгела. Ходімо далі. Ходімо далі, дивіться, що робиться. Ви мене зупиняєте. Якщо я щось забув. О, дивіться, бачите, вже поступово вже... Ем... Ой, це потім розкажу. <laughs> Коротше. Так, йдемо далі до вейгел. Шукаємо, заодно дивимося. Ага, йдемо до Сюзан. Бачите, схоже на е, Сплендіду, але листя набагато кругліше, більша облямівочка. Ну, взагалі няшка обаяшка, що сказати. Теж квіти в неї рожеві, вона має більш такий сильний габітус. В цьому році я цю гілку не, не відрізав, хоча обіцяв, що буду її омоложувати, тому що були такі от красиві гілочки. Але це вже, напевно, ну, вже потім, уже, тому що, бачите, ось тут скрізь вже позакладалися майбутні брунічки, де будуть квіти. Так, ходімо далі. Боже, все засаджено. Куди, знаєте, ще хочеться? Хочеться ще, тому що не хвата зла. Так, це наша карикатура. Дуже цікавий сорт. Дивіться, яке в неї листя цікаве. Це вейгела е, пузирчата. Пухирчата, напевно, так правильно. Ось. Е, і е, вона теж це рожевими квітами, але і весь сок в такому цікавому, красивому листі. Вона дуже декоративна, незвичайна. От якщо от ви любите так само, як і я, незвичайні рослини, то от це якраз для вас. Бачите, ніхто там не їв, не пив, не хворіла, просто вона така дуже охрененно красива вейгела. Так, йдемо далі. Дивитися. Може, я когось забув. Це, знаєте, це спонтанно так ляп. Тому покажу вам. Ага, ходімо, я вам покажу зараз Олександра. Ну, я вам скажу, це така, напевне, Сашуля, тому що в неї дуже мало тут було сонця, коротше, її пересаджував, і барбарис. А взагалі вона така дуже червоного кольору, дуже красива вейгела з рожево-червоними такими квітами. Ось, ну, зараз вона така. Хоча теж непогано, бачите, який барбарис цікавий. Так, там у нас Milk and Honey сорт. Дуже красивий, бачите, пістрявий сорт вейгели. В неї квіти, по-моєму, білі, здається. Да, білі. Ось. А отака от красива мозаїка на листя. Бачите, і лаймовий, і жовтий колір. Тільки посадив недавно, тому що вона була, і всі кури заклювали. Ходімо далі. Покажу вам, що ще в мене є. <coughs> Так, наче немає. Йдемо далі дивитися. Так, ось ця ось красива вейгела, яка в неї квіти рожеві, листя зелене. От. А саме прикол от якраз в цьому червоному листі, яке набуває а, свого відтінку саме от весну, о, не весни, господи, ну зараз тепло, <laughs> ніби весна, а восени. Ось такими ось карміно-червоними відтінками, ніби якась скумпія. Подивіться, яка красива. Ну, дуже гарна вейгела, навіть без квітів тобі ставлю п'ять. <laughs> Стай. Ходімо далі. Так, там показав, тут показав. Коротше, тут в мене, я не знаю, який це сорт точно, напевне, це, скоріше всього, Боскоп Глорі. Але хто його знає, тому що, знаєте, такі всі схожі. Квіти такі в неї червоно-рожеві. У Боскопа Глорі має бути червоний, такий чорний відтінок на, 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 на кінчиках листків. Тому, можливо, це. Ну, хотів далі, бо там ще багато цікавого є. Я вже одірвався до вейгел, то вже вейгела всім вже вейгелами вейгела буде. Бачите, тут в мене тіністий сад. Нічого тут вейгели не ростуть. Там вона росла нана варігата. Забудьте. Так. <clears throat> Ага. Так, дивимося. Тут в мене вейгела називається Ельвера. Це середнє між Нана Пурпуреа і е, Олександра. Вона середнього розміру, квіти такі, ну, тобто це така сама рослина, як і е, Олександра чи Нана Пурпуреа, тільки десь середня, десь там до метра виростає вона. Ну, от така теж любить сонце, бо листя пурпурне. Ну, красиве, дивіться, який красивий шоколадний відтінок. Ну, вже на відео понятно, що виглядає червоним. Так, тут немає. Отут в мене All Summer Red. Сидить, напевно, я заберу, тому що тут маловато йому сонця. Тут гібіскус як починає рости, тут взагалі нічого не видно, не чутно, то можливо заберу звідси, але, але вона така існує. Зареєстрували. Так, ходімо, напевно, <clears throat> зараз лівою стороною шукати вейгели. Ага, ну понятно, що ось. Пікобела Роса. Подивіться, яка красива, яка пікобела. пікобела. Манюсінька така дуже вейгела, симпатична, карликова. Ось, в принципі, це її розмір. Її можна не стригти, вона сама себе ліквідує, десь там це опадає, те перепадає. І, бачите, квітне аж в кінці ось осені, все рівно не здається. Була, була загноблена лілейниками, коротше, тут ще, я поки ще не поклав агроволокно, тут не було нічого такого життя нормального. Тому що, бачите, воно перше красиве, по-друге, нема бур'янів цих клятих. Там у мене ще одна. До речі, на продаж є карикатура. Ой, так, йдемо далі. А, А, ось, Гост. Дуже красивий сорт вейгели, він уже так почервонів, а так, бачите, в неї таке біле напилення на зеленому листі. Ну, плюс-мінус ось так. І дуже ефектно з квітами, такими, подивіться, які квіти гарні. Ну, і, і бутони, ну, коротше, краса одна. Ходімо далі. Так, шукати ще вейгели. Десь були, ну, їх багато в мене, знаєте, просто ходиш, ну все в очах розбігається. Ага, я ще поняв, де в мене ще є вейгела. Так, Wings of Fire, або крила вогню. Ну, понятно, дивіться, яке красиве листя. Ну, так само, як і Lime Monster, вона більше для листя, чим, чим для квітів. Тому що квіти в неї там щось ні о чому. Але от саме по собі габітус куща і таке красиве дуже листячко, ну, дуже красивий сорт вейгели. Там у мене майорить кандіда, біла вейгела. Бачите, які красиві квіти білі, такі дуже є. До речі, я кажу, росте в тіні такий, ну, така ажурна тінь, але дивіться, їй все хорошо. Тобто вона нікого, ну, вона цвіте, бадилля здоровезна, вона в мене перед війною росла ще в цьому, ще в горщику, а це я поставив, бачите, так, людина як виросла за літо. <coughs> Так. Отут, я не знаю, який це сорт вейгели, але він дуже класний. У неї квіти такі рожеві, персикові, і вони пахучі. На відміну від всіх інших сортів, вона пахне. І абсолютно не скромна в своєму розмірі. Бачите, вон там вже стара, така вже і різав. Потім покажу вам, як омолоджувати вейгелу без її, без проблем. Коротше, це у нас Pink Poppet. Теж така вейгела, що там? А, Поппер. Не, Попет, Попет, правильно, я вже. Що там пише книжка? Pink Poppet. Там, бачите? Карликовий сорт вейгели, квіти рожеві, манюнька така дуже симпатична, собі росте, собі горя не знає, під чубушником, під абрикосу. Тут сонця хватає, ну і все окей. <coughs> Так, йдемо далі. Шукати ще в пошуках вейгел. М-м, так, йдемо так, йдемо так. Ага, бачу. Називається Марджорі. Дуже цікавий сорт вейгели. Ну, каже, ти так про все кажеш, так, тому що вони всі класні. Ви бачите, що я дурю когось чи що. Подивіться, яке красиве в неї листя гарне. Але ж фішка не в тому, фішка в її квітів. Фішка квітів в тому, що в неї квіти, коли вони розквітають, вони білі, потім вони такі стають коралові, а в кінці стають червоними. Дуже схожий сорт на декора. Але декора це декора, а Марджорі це Марджорі. Так. Ходімо до Мінует сорт.
Така теж краса. Таке листя в нього червонувато-зелене, квіти рожеві, такі ніби як з горличком. Теж дуже красивий сорт. Там, вон, бачите, теж людина не жлобиться на бутони. От. Йдемо далі. Здається, остання залишилась у мене, треба ще дивитися по каталогах. Ну, оце точно Боскоп Глорі. Але такі, бачите, не боскоп, а боскоп пендула, що лежить. Ну, понятно, тут, слухай, дивись, які ці гортензії, все на світі купа багато. До речі, теж десь красиво. Це треба, теж треба зняти відео про це. От, так що такі от вейгели. Друзі, так, давайте. А, забув, слухай, як дурачок ось. А, давайте зробимо так. Не знаю, чи ви мене бачите, але сподіваюся, що бачите. Позаду мене називається е, польською чудокущ. Е, теж вейгела варігатна, дуже красивий сорт. Квіти в неї і білі, і рожеві, які хочу сам покажу, до речі. Ходімо. Чи не покажу? Вже відцвіла. Вчора ще ходив, ще, ще цвіла. Такі швидко. А, ось, дивіться. От. Е, красунечка ось такими квітами білими. Вони більш рожеві, вже якби зима скоро, то куди вже бути ще рожевим? Білим треба буде маскуватися під сніг, можливо, зима тебе і не перестріне. От. Я теж в цьому році старі гілки не зрізав, але це все піде нещадно на, на обрізку і буде алілуя цим ось листочкам. <laughs> Хоч думаю, боже, вже все. Ну ось на такій позитивній ноті я закінчую своє відео на сьогодні. Я впевнений сто відсотків, що я десь забув ще пару сортів. Теж потім зніму, що, тому що ходиш, отака голова. Що нам треба, бачите, треба буде вишню демонтувати, там вони будуть рости інші рослини, якісь цікаві, покажу, що там буде далі. Ось, тому вирощуйте вейгели. Вейгела — це дуже цікава родичка наших жимолості, вона крута, вона невибаглива. Дивіться, от яке мені завести ростіння, щоб було нетребувательне? Ну, не перше, не требувательне, а невимогливе і невибагливе. Да? А по-друге, дивіться, ходите по парку, якщо він росте в парку, якщо його до сих пір люди не знищили, якщо його діти не, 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 не вишкрібали, класна штука. Якщо ви, ви, ви бачите рослину, запам'ятали, на, на, на другий день прийшли і бачите, її вже немає, значить хтось викопав, обов'язково шукайте собі таку теж в каталогах і купуйте. Ну, а побачимося. Все. Цілую вас.